Українці не здаються, своєю щоденною працею тримають тил та на полі бою стримують ворога. Саме тих, чиї руки звеличені працею, вітали в обласній раді. Це представники різних професій та вікових категорій. Їхні очі випромінюють оптимізм. До Дня Незалежності їх відзначили та подякували за невтомний труд.
Попри все, ми живемо, ми працюємо і щоденно наближаємо перемогу. Бажаю, аби цьогоріч відзначення Дня Незалежності України в умовах повномасштабного вторгнення було крайнім для історії українського народу. Бажаю, аби настала довгоочікувана і омріяна перемога.
Понад сотні нагороджених, і це представники різних колективів, зокрема комунальних закладів, волонтерської спільноти, ветеранських формувань. Бо разом українці творять історію та демонструють незламність.
Напередодні Дня Незалежності, Дня прапора України, насправді ми від обласної ради дякуємо всім тим, хто боровся і бореться за наше право бути господарями на українській землі. Дякуємо вам за ваш подвиг, дякуємо за те, що робите Україну незалежною, успішною і вільною.
Одвічним нашим ворогом є віроломний сусід. Та напад Росії дав клич гуртуватись діаспорі, добровольцям, усій українській спільноті. Найперша шана нашим захисникам, ветеранам, тим, хто працює у польових госпіталях. Вічний спокій героям, що полягли за Україну.
Коли ми говоримо про незалежність, це не лише про державні кордони, про прапор, про герб, це про право кожної нашої дитини жити у вільній країні. Це про право кожного з нас розмовляти та звертатися до Бога рідною мовою, співати українські пісні і обирати, як жити саме нам.
Кожен із нагороджених скромно відгукується про свої заслуги. Бо, як запевняють ті, хто отримав грамоти, лише гуртом можемо перемогти ворога. Юрій Пасічник має більше 11 років бойового досвіду. З часу АТО та згодом повномасштабного вторгнення ні на мить не пошкодував про обраний фах. Нині навчає молодих військовій справі у навчальному батальйоні.
Професія військова, я ще в 2013 році на срочній службі служив, потім почалося АТО, мене забрали в АТО і потім прийшов сюди. Україні можна побажати перемоги найшвидшої, а працювати ми справимося, все буде нормально.
Національні прикраси перетворює на донати для захисників мисткиня Алла Учек.
Я виготовляю такі гердани, я їх виставляю на аукціони, ми їх продаємо і закуповуємо тканину. У нас зараз дуже велика потреба це в людях і в матеріалах. Ми плетемо маскувальні сітки. На сьогоднішній день ми сплели 492 кілометри маскувальних сіток. І людей не вистачає, не вистачає коштів.
Так, ми сильні і незламні, тим і непереможні. Тому весь цивілізований світ виявляє нам підтримку.
Вже 11 років ворог намагається знищити. І тут питання не тільки про території, а питання про наші Національні надбання, які залишилися нам у спадок від наших предків, намагається знищити нашу культуру, знищити нашу націю. Але йому це не вдається і точно не вдасться, тому що 12-й рік і 4-й рік повномасштабного вторгнення, неоголошеної війни, і я завжди про це згадую, бо насправді цим пишаюсь. Ми декламуємо усім країнам світу, що український народ незламний і його нелегко побороти. І бажаю, і побажала сьогодні всім присутнім, бажаю всім нам, аби 35-ту річницю ми зустрічали вже у непереможній Україні з довгоочікуваною перемогою і мирним небом. І нехай так буде.
Ми пишаємось нашою країною, традиціями та людьми, які ні на мить не втрачають віри та щодня працюють на результат.